Всім привіт! Це канал Сімейний тревел On The Way, канал про подорожі, про життя в Норвегії. Мене звати Олег, і сьогодні хочу зняти вам невеличке відео, може і не дуже невеличке, про мій досвід вивчення норвежської мови. Е- Я вважаю, що вивчив я її не найкращим чином, але достатньо для того, щоб спілкуватися на роботі, достатньо для того, щоб спілкуватися десь в лікарні, в школі в сина і взагалі в щоденному житті. Зараз я користуюсь більше норвежською, ніж іншими мовами. Хоч я оцінюю свій рівень приблизно на А два, але norskprøve я здав на Б один. Давайте для початку я хвилинку поговорю норвежською, щось там розкажу, щоб ви зрозуміли цей мій рівень. Може, хтось набагато краще говорить, і мій досвід для нього буде вже не актуальним. Så da kom vi til Norge, det var litt vanskelig å begynne å snakke norsk. Uh, fordi uh, på denne perioden snakket jeg veldig bra engelsk. Jeg hadde god nivå fra skole, fra universitetet, og uh, jeg kunne bruke engelsk i kanskje alle plasser jeg trengte. På skole, på butikken, på legesenter for eksempel. Og da tenkte jeg at det er ikke nødvendig å lære, lære norsk, fordi eh, alle i Norge snakker veldig, veldig god engelsk. For eksempel sønnen min sin klassekamerater, eh, da han var seks, seks og halv år gammel, kom på besøk til oss, og han snakket engelsk kanskje bedre enn jeg gjorde det. Og da jeg var supersikkert at eh, engelsk er nok i Norge. Men etter en stund, eh, da begynte vi å lære norsk i skole. Jeg eh, begynte å bruke norsk mye oftere. Eh, på hverdag, for eksempel, jeg begynte, og kona mi også, vi begynte å takke og hilse i norsk. Eh, og i løpet av uh, kanskje tre måneder, norsk ble vår først språk i butikken og i hverdaglivet. От, е, такий десь в мене рівень норвежської мови, деколи трошки гірший, деколи трошки кращий. Це все залежить від е, ситуації, в якій я є, з ким я розмовляю, як задовго розмовляю і чи переживаю я. Бо зараз, коли я знімаю відео, я, звичайно, трохи переживаю, плюс до того я говорю досить довгий текст. Як бачите, я ж і українською буває затинаюся. Ну, менше з тим. Е, включу вам от краєвиди трохи, щоб було цікавіше, напевно, слухати і дивитися на щось красиве, <laughs> а не на мою е, мармизу. Е, Давайте тепер про вивчення мови. Ми приїхали в Норвегію в вересні двадцять третього року, були тиждень в готелі в Скандіку в Бергені. Після того місяць майже десь в районі двадцяти восьми днів ми були в Мотаку Стурт, це між Бергеном і Ставангером. І от саме в Мотаку ми почали, чи ще я почав вивчати норвезьку мову за допомогою Duolingo. Не можу сказати, що ця програма багато чому мене навчила, але перші, перші слова норвезькі вивчили саме звідти. Плюс до того в Мотаку в нас були кожного тижня, два рази в тиждень зустрічі з такими мільйоарбайтерами, які проводили нам лекції стосовно соціології, так, самфунскапу. Як устроєна Норвегія, історія Норвегії, от всі оці такі елементарні штуки. І там можна було почути норвежську мову, і разом з тим можна було почути переклад, бо перекладач по телефону нам це все перекладав. При цьому ми всюди використовували англійську. У мене рівень англійської десь бі два сі один був на той момент. І мені не було важко ні в магазині, ні в лікарні, ні в тому самому таку ми проходили співбесіду без перекладача, просто англійською. Я тоді думав, що мені англійської вистачить в Норвегії для всього. Мені не треба буде абсолютно ніяких там додаткових уроків до якоїсь норвезької, для чого я знаю англійську, всі знають англійську. Але коли ми вже приїхали в комуну, це було в кінці жовтня двадцять третього року. Загалом у нас період оцей дому така і мутак зайняв місяць і десь днів п'ять. А через місяць і десять днів це ми вже ходили на курси норвезької в комуні. Фактично на інтропрограму, але, на жаль, на тій інтропрограмі ми не отримували інтравипусти на той момент. Ми були на наві, скажімо так, перших три місяці нашої інтропрограми. Два місяці, перших два місяці. Е, от. І ми почали вчити мову, що я можу сказати за вивчення мови в школі. Я дуже вдячний нашій викладачці, нашій вчительці Ангюн. Якщо вона десь побачить або хтось їй скине це відео, то передаю їй величезне вітання. Вона не просто вчила нас норвезької мови, вона зацікавила нас вчити норвезьку мову. І це дуже важливо в плані, в плані вивчення норвезької мови дорослими, бо ну, діти, підлітки, молодь, молодь там до двадцяти п'яти років, вони мають ще цікавість до мови, а от вже старші тридцяти вже, напевно, не так легко. Але в неї були цікаві лекції, вона нас зацікавила, і ми почали вчити цю мову. Ми мали книжки Павей, сині перші книжки Павей, там, не знаю, А один рівень чи А два. Е, от. Ми по них досить швидко рухалися. Е, Так. Що мені помогло швидше сприйняти норвежську мову, засвоїти і так далі? Через місяць в школі я отримав практику. Практику в дитячій школі я був асистентом І К Т, тобто був спеціаліст з ай ті, скажімо так, з ремонту, налаштування комп'ютерної офісної техніки, інтернету і так далі, а я йому допомагав. І це була робота, на якій ми з ним багато спілкувалися. Так, на початку я говорив набагато більше англійською, він до мене говорив норвезькою, якщо я щось не розумів, то він мені перекладав англійською. А потім, через якийсь час, я вже почав більше і більше норвезькою, і плюс в школі ми продовжували вчитися. І от саме спілкування норвезькою дуже допомагає. Тому, якщо вам пропонують практику будь-яку, беріть її. І якщо ви кажете, наприклад, що вам важко, бо ви на тій практиці тільки працюєте, ні з ким не спілкуєтеся, то ну, шукайте можливість спілкуватися. Навіть якщо у вас фізично важка практика, де ви там тягаєте якісь мішки, підіть до керівника і скажіть: я не можу сам тягати мішки, мені треба хтось, щоб мені допомагав. Вони стиснуть зуби, але або нададуть вам когось, хто вам буде допомагати, або скажуть вашому куратору, що їм такий практикант не потрібен, або переведуть вас на якісь, якусь іншу роботу на тому самому підприємстві. Беріть завжди справу в свої руки. І от це спілкування, воно дуже допомагало. Крім того, ми кожного тижня з дружиною, сином ходили на спрок-кафе, спілкувалися норвежською там. Це теж дуже допомагало, бо на початку ми говорили там виключно англійською. Ну, я говорив виключно англійською, я там був як овершетер всіх українців, я перекладав на англійську все, що вони говорили, і їм обратно перекладав з англійської, що говорили норвежці. Але, знову ж таки, через якийсь час, два-три місяці, ми вже англійською майже не користувалися, користувалися норвезькою значно частіше, значно більше, бо ці знання поглиблювалися. Також ми почали дивитися таку річ, як е, е, фільми і серіали норвезькою. Ну, якщо бути точним, один серіал. Це був серіал, я дивився «Рагнарьок», і фільми, якісь там різдвяних, ми два-три фільми норвезькою теж подивилися і почали дивитися ен ер ка, телебачення, там є телепередачі. Чому класно дивитися, якщо вчите бокмоль, бо вони переважно бокмолем там всі говорять. І ми дивилися Бакі Мастерскапет, ми дивилися Мелоді Гран-прі. Е, от. І в якийсь момент ми зрозуміли, що ми дивимося передачі і розуміємо більшість того, що вони говорять. Так, по логіці події, які там відбувалися, і так було зрозуміло. Але все одно це дало невеличкий стимул до розуміння того, що щось воно та й получається. Потім пройшло шість місяців нашої інтропрограми, і моїй дружині запропонували роботу. Вона кондитер, їй запропонували роботу в кондитерській, бо знайомий нашої кураторки володіє кондитерською, і йому потрібен був працівник. А я залишився далі на інтропрограмі і чисто з такої моєї, можна сказати, якоїсь маскулінної, може неправильної думки, але не може бути так, що чоловік сидить вдома, коли дружина працює. І я вирішив, що треба дуже активно шукати роботу. Я до цього розсилав там п'ять, шість, вісім резюме в тиждень, а коли дружині запропонували роботу, я почав розсилати двадцять, тридцять, сорок резюме в день. Тобто я розсилав резюме буквально на всі вакансії Фіно в радіусі сто п'ятдесят кілометрів від місця, де ми жили. І через буквально два тижні один з роботодавців відгукнувся, запросив мене на співбесіду. Я йшов на цю співбесіду, не знаючи, якою мовою я буду спілкуватися, бо в оголошенні було norsk і engelsk. Я думав, будемо говорити англійською. Але, прийшовши туди, зі мною почали говорити норвезькою, і я якось на автоматі почав відповідати норвезькою. І всю співбесіду ми спілкувалися саме норвезькою. І оце був, напевно, супер стимул, супер такий заохочення для того, щоб зрозуміти, що так, можна говорити норвезькою. Вже чуть-чуть, трошки, але можна. Це було десь після шести місяців курсів. Е- тоді мене прийняли на ту роботу, я закінчив з курсами, бо не можна було суміщати, нам заборонили суміщати курси і роботу. Сказали, якщо ти вже знайшов роботу, ти досягнув цілі. Е- так, і що мені ще дуже сильно допомогло? Ця робота знаходилася за дев'яносто кілометрів від мого дому. Тобто кожного дня півтори години я їхав в одну сторону, потім півтори години я їхав назад. І по дорозі я слухав не там YouTube Music, не Spotify, я слухав норвежське радіо. Конкретно я слухав е- ен ер ка пе один, це коли я хотів послухати, як говорять норвежці, або ен ер ка пе чотири, ен ер ка пе еф ем, коли я хотів послухати якусь музику. І я ще англійську вчив таким чином. Я вибирав якусь пісню, яка мені подобається, переважно якийсь медляк, бо там говорять повільніше, і, їдучи по дорозі, в голові перекладав текст. Коли приїжджав додому, я відкривав текст цієї пісні і звіряв свій переклад з тим, як він це. Таким чином я почав краще сприймати мову на слух.
І знову ж таки, є слова, які я не знаю, їх треба було додумувати, шукати десь в закромах англійської щось похоже, шукати е, просто по логіці речення, яке там слово може підходити. Коротше, заставляв свій мозок думати. Ми підходимо до того, що є найважливіше вивчення будь-якої мови. Нам всім, щоб вивчити будь-яку мову, треба спочатку навчитись говорити. Ви не зможете розуміти, як це би не звучало парадоксально, але ви не зможете розуміти мову, поки ви нею не заговорите. І якщо ви зараз згадаєте вивчення там чи англійської зі школи, чи тої самої норвезької, хто вже тут, що спочатку ви почали говорити там «Jeg heter так-то і так-то, jeg kommer fra Україна, jeg er стільки-то år gammel, jeg bor і там-то і там-то». Це було початок. Ви ще не розуміли норвежський, але ви вже почали говорити. І в якийсь момент, коли е, ви вже достатньо багато можете розказати про себе, про свій день, про своє життя, ви почнете розуміти, що говорять вам. Так, трошки, частково і по чуть-чуть, але просто чому це відбувається так? Тому що коли ви говорите, ви заставляєте свій мозок думати логікою мови, яку ви вивчаєте, і е, додумувати, віднаходити слова, яких ви можете знати підсвідомо, але не знати свідомо. Тобто, коли ви дивитесь фільм, ви чуєте речення, в якому є послідовність певна слів, і ви знаєте, що, наприклад, там одне слово, воно часто зустрічається після якогось іншого. І ви в фільмі розумієте його значення, і десь підсвідомо ви це запам'ятали, але свідомо ви це слово не знаєте. Тому коли ви заставляєте себе думати мовою, яку ви вчите, ой, щось складне я зараз сказав, ну, але воно так і є. Коли ви можете думати навіть двома мовами паралельно, тоді вам набагато легше почати говорити, тоді вам легше почати розуміти, і мова дається набагато легше. І от після того пройшло ще чотири місяці, коли я вже був на роботі, тобто вже чотири місяці я не вчив норвезької мови. Так, інколи я все-таки приходив на курси, коли в мене була робота в другу зміну, десь, може, два або три рази за літо я приходив на курси. І інколи я вдома все продовжував проходити тести з книжки Павей. От я дуже багато проходив тести з книжки Павей, тести з книжки Хей. Всі тести, до яких у нас був відкритий доступ, я їх проходив по сто п'ятдесят разів при кожній можливості, коли я себе заставляв сісти вчитися. І це теж допомагало, якісь слова нові вчилися. Десь колись, коли, наприклад, ти робиш якийсь тест, робиш в ньому помилку, тобі кажуть, як правильно, ти це запам'ятовуєш.
От я багато проходив цих тестів. І через чотири місяці після закінчення курсів, хоча наша група вона ще вчилася, але ми вже з дружиною пішли на роботу, нам курси закрили. Е- через чотири місяці у нас мало бути norskprøve, ми почали, я почав проходити тести саме по norskprøve, пробні тести, їх в інтернеті є багато. Е- оці визнач свій рівень знання мови. Я почав їх проходити пачками, по теж, там, п'ять-шість разів в день я проходив різні тести. Тестове norskprøve або просто тест, тест на знання мови. А ще я багато слухав, до речі, підкаст Norsklærerkarense. І в Тіктоку є пару пацанів, які теж вчуть норвежської мови. Один Тор, здається, називається, Norwegian with Thor, а другий, от я не, не згадаю його назву, і мені його зараз мало в рекомендаціях викидає, тому не, не зможу я його, скажімо так, порадити. Але от є такі блогери, які говорять букмолем в своїх YouTube і TikTok каналах. Якщо мені попадалось відео якесь норвежське, я його переважно дивився. І от Norsklærerkarense, в неї є подкаст на Spotify. От я його слухав прям дуже активно на роботі. Включав навушники, поки працював, слухав цього Norsklærerkarense. Е- і от у нас вже має бути norskprøve, це кінець вересня. Рівно рік, як ми в Норвегії, у нас було norskprøve. І багато-багато разів ми проходили оці тестові завдання на слухання, на, ну, всі, коротше. І коли ми прийшли вже на саме norskprøve, на пробне спочатку, потім вже на фактичне, мені було насправді легко. Мені було важко лише на розмовному norskprøve, і причина цьому зовсім не в тому, що воно було важке чи там ще щось. Просто я переживав. І тому мені було важко здати розмовне norskprøve, але е, ну, якось щось там я наговорив і його здав. Які є поради, до речі, до norskprøve? От є мій такий один лайфхак, який я використовував, який, я впевнений, мені допоміг. Утрики. Норвежці, вони дуже люблять свої утрики. Утрики – це сталі вирази, хто не знає. І от я завчив там з десяток таких утриків. Мені найбільше подобається «Snakke rett fra leveren», говорити від печінки, це ніби говорити на чистоту. Koste skjorta, що дуже дорого, koste skjorta – це ніби коштує, коштує як остання сорочка. Потім ще є katt i sekk, кіт в мішку, дослівно, як в нас. Ну і багато є таких утриків, які вони використовують. От вивчіть собі п'ять-вісім таких утриків, знайте, де їх можна використати, і просто використати в своїх текстах. Вони просто, коли бачать, що ти говориш не звичайним таким простим норвежським е- як це сказати, enkel, enkel norsk. А коли ти вже трошки заглиблюєшся, знаєш якісь утрики, це додає тобі великий-великий плюсик. І я думаю, що от якби я не використовував ці утрики в своєму, по крайній мірі, розмовному тесті, я би не отримав би один, отримав би А два. Але, ну, такий лайфхак був у мене, з ним, ним я з вами ділюся. І все. І ніякої магії немає, <laughs> так, за межами Хогвартсу. Давайте підсумуємо, що я можу порадити тим, хто зараз вчить норвезьку мову. Беріть на початку Duolingo, воно точно не буде зайвим, ви вивчите якісь базові слова, але щоб вивчити мову, вже прям вивчити, вивчити мову, ви просто потратите дуже багато часу конкретно в Duolingo. Коли вам нададуть курси, то ходіть на них, слухайте, записуйте, не, скажімо так, не філоньте. Хоча, чесно скажу, я дуже філонив на уроках, але ну, от я так вмію засвоювати інформацію, коли я роблю щось паралельно з тим, як я її сприймаю на слух, мені тоді запам'ятовується краще. Але ви кожен знаєте, як ви засвоїте інформацію, хто візуал, хто, хто як я, наприклад, на слух краще сприймає. І використовуйте тоді курси так, щоб сприймати інформацію краще. Паралельно з тим, слухайте норвезьку музику. Виберіть для себе виконавців, які вам подобаються. Їх є тут багато. Є Сігрід, Емма, та мільйони їх. Ну, мільйони, може ні, але десятки точно. Таких, які роблять якісну музику світового рівня. Їх можна слухати. Я кажу, я слухаю медляки не через те, що я такий романтик, а через те, що вони повільніші і легше зрозуміти мову, яка там є. От, перекладайте їх собі в голові, потім звіряйте з тим, що, що воно є насправді, якщо вам так зручно. Слухайте радіо, дивіться норвезькі передачі, це дуже допомагає. І спілкуйтеся з норвегами. Основне правило – це не боятися. Не боятися говорити, навіть якщо ви говорите погано. Бо переламати себе, особливо якщо ти говориш англійською, почати говорити, це найважче. У мене був знайомий на попередній роботі литовець, який вже там чотири роки був, здається, в Норвегії, і він взагалі майже не говорив норвезькою, бо до того він жив в Англії і каже, що ну я знаю добре англійську, для чого мені норвезька? І оця проблема, вона теж важлива. Якщо ви, наприклад, знаходитеся в суспільстві, в якому багато українців, так, от, то старайтеся Крім цього колу спілкування, ще додати собі кількох норвежців, щоб ви все-таки могли користуватися норвезькою мовою. Вона вам тут все-таки пригодиться. І шукайте практику, шукайте роботу. Це надзвичайно важливо. Спілкування саме таке робоче. Ви вивчите ті терміни, які важливі на тому робочому місці. Ви знайдете, може, знайомих, з якими можете спілкуватися там. І, коротше, воно вам точно-точно допоможе. І, знову ж таки, моя метода – це багато проходити онлайн-тестів. Вам з книжкою зазвичай дають ноутбук або планшет, в якому є доступ до відповідних сервісів, так, на яких можна пройти тести. Проходьте їх. Якщо у вас є діти, то ваші діти вивчать мову там за півроку практично до ідеалу. Ну, якщо це діти там, не знаю, до десяти років, вони вивчать цю мову до ідеалу за півроку. Спілкуйтеся з ними, кличте в гості їхніх друзів, спілкуйтеся з їхніми батьками десь на якихось, не знаю, змаганнях. От у нас син ходить на футбол, ми там спілкуємося з батьками е- інших дітей. Це дуже допомагає. І головне, просто головне, не зважайте на, скажімо так, навколишні подразники. Так, правила міняються, так, можливо, ця мова ніколи в житті не пригодиться вам, якщо ви її вивчите, а закінчиться колективний захист. Але разом з тим, е- зайвою вона ніколи не буде. Це тренування мозку, як мінімум, ви будете мати менше вірогідності захворіти на Альцгеймера, якщо ви вивчите додаткову мову. От, я, наприклад, знаю, по-моєму, п'ять або шість мов. два, три, чотири. Ну, п'ять точно. п'ять точно. Шосту можна забути, бо це російська. Е, тому зараз. Тому вдосконалюйте себе, вчіть мову. Е, якщо ви будете знати мову, вам буде набагато легше знайти е, роботу, вам буде набагато легше розширити свій круг спілкування. І взагалі тоді життя в цій країні стане вам набагато легшим і зручнішим. Якщо ж ви мови не вивчите, то ви будете розказувати в інтернеті, як тут скучно, сумно, нічого нема, довгі ночі, холодні дні, багато снігу і так далі. Мова – це ключ до соціалізації в будь-якому місці на нашій планеті, тому вчіть. На цьому в мене все. Як бачите, я приїхав додому, запаркувався і йду бавитись з сином. Е, всім дякую за перегляд. В описі буде посилання на можливість задонатити на Збройні Сили України разом з «Повернись живим».
Е, Зараз, після того, як я закінчу, з'являться посилання на інші мої відео. Прошу їх подивитися. Тут можете коментувати, розказувати про свій досвід вивчення норвезької мови чи будь-якої іншої, якщо ви, наприклад, в якійсь іншій країні. Мені буде цікаво, е, коли ви теж поділитесь. Е, Дякую ще раз всім за перегляд і гарного дня!